Опалювальний сезон наближається. Він буде проходити на тлі тривалих викликів, зумовлених війною та енергетичними атаками з боку окупантів. Попри значну шкоду, завдану енергетичній інфраструктурі і українських містах, активно готуються до нового сезону. Проводяться відновлення, ремонт інфраструктури, створюються резерви газу, вугілля та інших енергоресурсів. Як проходить підготовка в Одесі, Миколаєві, Львові, розкажуть наші кореспонденти Світлана Довжук, Наталія Якобсон-Белібова та Олег Янко. Вітаємо, колеги, і почнемо з Одеси. Світлана, розповідай, на якому етапі підготовка до холодів у вас. І ми бачимо, що в кадрі ви, звичайно, з Наталією маєте сонце. В наших містах його зараз нема.
Вітаю, колеги. Хоч так, сьогодні в Одесі є сонце, але у новому опалювальному сезоні триває підготовка і значний акцент буде зроблено на забезпеченні джерелами резервного живлення, як це було зроблено і минулого року. Зараз комунальники, вони перевіряють котли, трубопроводи, димові труби, все електрообладнання, аби підготуватися до зими вже на третьому році війни. Як нам повідомили, що дійсно зараз триває підготовка, вона розпочалася одразу після закінчення минулого сезону. І, звичайно, що Одеська область так само вона готується і до можливих блекаутів внаслідок атаки окупантів. Тому зараз великі котельні забезпечуються генераторами потужними, а також когенераційними машинами. Вже перше постачання такого обладнання очікується в листопаді. Детальніше про те, що це за обладнання, що це за машини, давайте почуємо.
Когенераційні установки – це такі машини, які здійснюють одночасне вироблення і електричної, і теплової енергії. Вони забезпечують резервне джерело вироблення електрики. Це найголовніше сьогодні, чого ми прагнемо, тому що потужні котельні неможливо обладнати генераторами. Нема таких дизель-генераторів, які б там тягнули 5-6 мегаватт, тому на таких об'єктах ставляться ось ці так звані когенераційні установки. Вони працюють на природному газі і виробляють електричну і теплову енергію. Все обладнання, яке повинно було пройти перевірку, відповідно, пройшло. Мережі замінювалися згідно з графіком, проводились гідравлічні іспити.
З боку районних адміністрацій, ЖКСів, ОСББ також триває робота з підготовки внутрішньобудинкових мереж до старту опалювального сезону. Окрім того, містян закликають підготуватися до цієї зими, зменшити тепловитрати в будинках, а також подбати про альтернативні джерела живлення. Тож зараз в будинках або дістають генератори, перевіряють їх на справність, або зараз думають, де їх придбати, аби підготуватися якомога краще до цієї зими.
Підготовка йшла ціле літо. Виконували, ну, по-перше, що ми зробили, це кожен вересень ми перезаключаємо договір з Нафтогазом. Все готово, десь там навіть зробили додаткову теплоізоляцію труб, замінили крани, що були там вже пошкоджені чи могли би бути пошкоджені за якісь там наступні півроку. Котельня так, вона працює, теж їй потрібна електрика, бо це є насоси, це є електроніка. Але на нашому ОСББ на дві будівлі в нас є генератор.
Рішення про старт опалювального сезону прийматися з урахуванням середньодобової температури повітря, а саме коли вона опуститься до 8 градусів тепла 3 доби поспіль. Але до таких температур в Одесі ще далеко. А про те, як зараз триває підготовка до зими в Миколаєві, розкаже моя колега Наталія Якобсон-Белібова. Наталю, тобі слово.
Дякую, Світлано. Вітаю, колеги. Всім доброго ранку. Наразі на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго», яке обслуговує, надає тепло понад 60% мешканців нашого міста, повідомили, що до опалювального сезону вже підготувались майже 100%. Вони вже завершили всі підготовчі роботи, провели гідравлічні випробування мереж і готуються з завтрашнього дня, з 1 жовтня, заповнювати ці мережі водою. Однак, нагадаю, в Миколаєві водопровідна вода досі непридатна для споживання, вона поганої якості, жорстка, з високим вмістом солі, тож запускати її у систему опалення просто небезпечно, вони поруйнуються, тож, як і попередні опалювальні сезони, їх заповнюватимуть очищеною водою зі свердловин. Також на підприємстві розповіли, що в цей міжопалювальний сезон замінили понад 4 кілометри труб, встановили понад півтори десятки нових котлів. Не розкривають в облтеплоенерго інформацію про те, чи піддавались їх об'єкти в цьому році атакам росіян, однак запевнили, всі котельні готові до роботи 100%. Ще з 2022 року на підприємстві також готувалися до роботи в умовах блекаутів, однак про це пропоную більше почути від фахівця.
Підприємство максимально готується для того, щоб наші мешканці мали послугу з опалення і було все гаразд. На підприємстві на всіх котельних у нас є альтернативне джерело електропостачання, генератори для того, щоб котельня могла працювати без аварійному стані.
На одній з найбільших котелень міста, яка обслуговує понад 100 багатоповерхових будинків, кілька садочків, шкіл та лікарню, нам повідомили, за останні півтора десятки років це був один з найважчих міжопалювальних сезонів в їхній роботі. Коли проводили гідравлічні випробування, вивели понад 20 поривів. Все це довелось латати, а також подекуди міняти ділянки труб, усувати всі ці негаразди. Однак, чому так сталося? Знов-таки причина цьому – неякісна вода в водопровідних мережах, але як так сталося, що вона змогла пошкодити систему опалення, в той час як їх всі ці роки заповнювали очищеною водою зі свердловин, нам розповів майстер цієї котельні. Пропоную почути його далі.
Справа в тому, що була вода некачественна водоканала, коли морською водою чи річною заповнили водопроводи, вони були порвані. От, наші комунікації кое-де пересікаються. От, і замочились наші труби, ізоляція, через те було, ну, так багато поривів.
На підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» це вже третій опалювальний сезон в умовах війни. І нас запевнили, що вони готові до будь-якого розвитку подій. Наразі в мене вся інформація про те, як проходитиме опалювальний сезон у Львові. Далі розповість мій колега Олег Янков. Олеже, вітаю, тобі слово.
Дякую, Наталія. Львів та область вже майже на 100% готові до опалювального сезону. Почну із міста.